Вітаю, шановні телеглядачі 1+1. Сьогодні наша знімальна команда знову прибула на військову частину, щоб особисто поговорити з начальником головного управління розвідки Збройних сил. Вітаю, пане майор, будь ласка, представтеся, як вас звати.
Вітаю, шановні громадяни. Мене звати Стефан Янчев, я майор Збройних сил України, тобто начальник головного управління розвідки.
Добре, чому вирішили взагалі почати служити в Збройних силах?
Тому що це цікаво, на мою думку, це захищати державу від нечисті, це дуже круто і, на мою думку, я прийшов сюди в ЗСУ, щоб захищати державу від нечисті, від поганих людей і допомагати нашій державі існувати далі і так далі.
Добре. Скільки ви вже служите в рядах Збройних сил?
Ну, я вже тут вчетверте, тобто я вже служу більше півроку і можу сказати, що багато є людей, які приходять до Збройних сил України захищати державу, і вже маю я великий досвід працювати із нашим генералом, з полковниками, з рекрутами і з багатьма бійцями Збройних сил. Тому це цікаво і поки продовжуємо працювати.
Добре, чому вирішили піти саме на посаду начальника головного управління розвідки?
Ну, начальник – це така посада, дуже така важлива, слідкувати за підрозділом своїм, вчити щось нового їх і так далі. Чому вирішив піти до головного управління розвідки? Тому що мені подобається розвідувальна діяльність, тобто сама розвідувальна діяльність у військових сферах, в сферах оборони, в військовій будівництві і так далі. Мені подобається розвідувати міста України і так далі. І це мені дуже подобається, моя робота подобається, тому працюємо далі.
Чим взагалі займається ваш підрозділ?
Ну, Головне управління розвідки – це елітний підрозділ, який займається розвідувальною діяльністю у військовій сфері, в сферах оборони, у військових будівництвах та кібербезпеці. Нашими обов'язками є слідкувати за підрозділами, співробітниками державних організацій та цивільними, спостереження та супровід важливих осіб, своєчасне забезпечення інформації, допит на ДРГ та багато інших обов'язків. Також ми кожного дня намагаємося підкращувати підрозділи і так далі, тому Моя робота подобається мені, і ми продовжуємо працювати із підрозділом, допомагати державі і так далі.
Так, добре. Як ви відноситесь, в принципі, до керівництва Збройних сил? Чи все вас влаштовує?
Ну, наше керівництво наполегливо зараз працює, і я до свого керівництва відношуся дуже добре. У нас дуже хороший колектив, керівництво завжди слухає, і я слухаюся керівництва, тому працюємо наполегливо і все нормально у нас.
Добре, дякую вам за інтерв'ю. Гарного дня, гарної служби.
Дякую велике, і вам також. Слава Україні!
Героям слава. Ну а з вами, як завжди, був я, директор ЗМІ 1+1 Богдан Гетьман. Дякую за увагу і до побачення.